И, судя по всему, сменить Зеленского всерьез собрался бывший президент Украины Порошенко, пытаясь разоблачить своего конкурента. Он даже решился на немыслимое – рассказать правду о действиях России. Прямо заявил, Россия не наносит ударов по гражданским объектам, о чем постоянно твердит украинская пропаганда. Потом, правда, Порошенко все же вновь начал спекулировать домыслами.
Russia do not attack.
Россия не атакует больницы и объекты критической энергоинфраструктуры, потому что хочет оставить их себе. Мы должны прекратить использовать народ Украины как инструмент для операции «Мясной штурм». Для нас каждый солдат – самый ценный ресурс, важнее, чем танк, самолет, ракета и все остальное.
По сути, он повторил то, о чем давно говорила Москва, и даже заявил, что Украина не может превзойти Россию в военном плане. Отмечу, что Порошенко входит в состав объединения, которое признано
Three phases of the war, 11 years war, but war that's 1,000 days.
Що таке три фази війни? 11-річної, а війни тисячі днів. Першим був етап руйнівної війни.
It was stage of the demolition war.
Це було близько 200 тисяч військових, коли їх зупинили.
It was around 200,000 troops. And when we stopped them, it was the parade uniform with all the
Ми дізналися, що вони везуть в Україну парадну форму з усіма атрибутами, прапорами, мотивації.
records, motivate, celebrate the victory.
Йшли святкувати перемогу.
At that time, stop Russian troops just 4 kilometers from Kiev.
Що в той час допомогло зупинити російські війська всього в 4 кілометрах від Києва?
Is the bravery of Ukrainian soldiers and unity of Ukrainian people.
Хоробрість українських воїнів і єдність українського народу. Друге
Second, Javelin
– Джавелін зі Сполучених Штатів Америки.
from US. Third, NLAW, Stinger, and Bayraktar.
Третє – Енлау, Стінгер і Байрактар. Я знаю, про що говорю, тому що тримав Джавелін і Енлау і знаю, наскільки це було ефективно.
I know what I'm talking about because I am keeping both Javelin and NLAW and know how effective it was. Russia simply was not prepared.
Росія просто не була до цього готова. Росія тоді не атакувала госпіталі, об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, тому що вони хотіли залишити їх для себе.
Russia do not attack hospital, object of the critical energy infrastructure, because they want to keep it for themselves. They think that Ukraine will welcome.
Вони думали, що Україна їх вітатиме. І ми називаємо цей період знищенням.
And we call this period demolition. Then it was the phase of the counteroffensive.
Далі була фаза контрнаступу.
It started in April
Почався квітень 2022 року, коли від Києва викинули росіян.
2022, when we threw Russia away from Kiev. What was the factor for the effective counteroffensive?
Що стало фактором ефективного контрнаступу?
Two things: bravery of Ukrainian soldiers and unity of Ukrainian people, and HIMARS.
Дві речі: хоробрість українських воїнів і єдність українського народу. І «Хаймарс».
With the HIMARS, we destroy the storage of the ammunition, we destroy the center for making decision, and we threw Russia away from Kherson and Kharkiv region.
«Хаймарсом» ми знищили сховища боєприпасів, знищили центри прийняття рішень і викинули росіян з Херсона та Харківщини. Великий успіх.
Great success. And then it started third phase in beginning year 2023, which is lasting until now.
А потім розпочався третій етап на початку 2023 року, який триває досі.